В соцмережі безліч публікацій на тему прощання з літом. Адже сьогодні перше вересня. Всім привіт! З вами Дут Лайф. Для когось, сподіваємось, для усіх наших студентів це довгоочікувана пора навчання, а для когось період насичених студентських буднів. Для студентського активу це також особливий день, адже ми повернулись з відпочинку з новими силами та натхненням. І вже з першого дня ми готові пропадати на репетиціях візитки першокурсника та ділитися з вами останніми новинами ДУТу. Сьогодні ми з відкритими обіймами зустрічаємо нових студентів Державного університету телекомунікацій. Біля центрального входу просто неймовірна кількість людей – студенти, батьки, гості. Та вже за кілька годин всі аудиторії будуть заповнені студентами. Кафетерій буде переповнений охочими скуштувати славнозвісну булочку з корицею, а на перервах переповнені коридори університету. Отже, давайте познайомимось з нашими першокурсниками. Скажи, чим, на твою думку, відрізняється першокурсник від старшокурсника?
М, Напевно, тим, що навіть не знаю, що таке сесія, що вона себе представляє, якесь страшне дивне слово. Ну, з- з- звичайно, перший день ти боїшся, як тебе сприймуть оточуючі, а потім вже легше.
Це нове життя, це ти не знаєш, що, що на тебе тут чекає, ти хвилюєшся. А старшокурсник, ти сюди ходиш уже якийсь третій, четвертий рік. Ну, ти звик до уні- університету, ти знаєш викладачів, тобі нема чого лякатися. А мені трохи страшно.
Ну, старшекурсник уже влился в сферу этого университета, все знает. А первокурсник, он ходит тут так, как ребенок, ничего не знает еще.
Старшекурсник знает больше.
Ну, второкурсник, он знает, как подмазаться к учителям, кому нужно подойти, что спросить. Он больше знает людей, у него больше информации.
Першокурсник ще молодий, зелений, е, все нове, ну, як для мене. А старшокурсник уже, не знаю, досвідчений. <laughs> Наглий, так.
Е, наступне питання. Розшифруй абревіатуру свого інституту.
А, ну, ДУТ, Державний інститут телекомунікацій.
А факультету?
А, інститут е, інформаці... ну, інформаційної технології, комп'ютерна інженерія, все, що знаю. <laughs>
Національний університет менеджменту і підприємства. Я не знаю.
М, Навчальний науковий інститут е, захисту інформації.
Это подвох какой-то?
А, факультет телекомунікацій.
Чи важко було вступити до нашого університету?
Для меня не слишком. Э, Ну, как бы хорошо сдать ЗНО, и м, достаточно несложно было поступить на бюджет.
Ну, я контрактник, это несложно.
Так, цього року було важко. Це коли ти дивишся рейтинг і там е, ти якийсь трьохсотий, а потім настає перше серпня, і ти дивишся, що ти вже сімнадцятий, ти такий: вау, да ще й на бюджет попав.
А, ну, вступити було не важко, головне добре здати З Н О. От це головне.
Як ти провела літо?
Складно. <laughs> Через те, що З Н О, через те, що е, ну, поступаєш до вищого навчального закладу складно, але сподіваюся, що далі буду справитися з сесією швидко, і що далі моє літо буде більш насиченим.
Я працював. Я звільнився тиждень назад.
Заради навчання в нашому університеті?
Так.
Весело. <laughs> Много куда съездил.
Никак. Ну, серьезно, просто сидел в Киеве, гулял, все. Ну, разве что было тяжело, это подготовка к экзаменам, а в университет поступить это, ну, купить новые джинсы и все.
У меня лето прошло в ожидании рекомендовано до зарахування.
Ну ось і закінчилась ще одна посвята в першокурсники. Попереду нас чекає навчання та трудові будні. А ми бажаємо вам лише радісних моментів та натхнення. З вами був Дут Лайф. До зустрічі!
Студент, ты мой фермент. Мама моя, мама, я не вернусь домой и не жди меня. Мама моя, мама, нет, завоюю мир, я теперь студент.
Попереду нас чекають трудові будні та навчання. Шарик улетел. Малышка.
Вас вітає Державний університет телекомунікацій. Ха! Лена, а що ти на криші там робила? Що ти робила на криші? Я тобі стільки раз сказав. Ти ж висоти боїшся. Блін, все, закончилось. Дай шарик, дай шарик.
Максим, у нас є інформація, що ви працювали цього року в прийом... приймальній комісії. Що ви можете сказати з цього приводу?
Можу сказати, що в цьому році дуже великий набор. Е, Ми дуже багато набрали студентів. Секунду.
Секунду. У него кольцо Супермен.
Здравствуйте. Значит, я хочу сказать, у нас много студентов. Поступайте в Государственный университет телекоммуникаций. Тут на самом деле круто. Поступайте, мы вас ждем. Е, ласкаво просимо. Вітаємо з новим навчальним роком. Спасибо.
Вот и закончился утреннее рабочее. У мене замерзли ноги. Я хочу додому.
Хочу їсти.